Зорі. Як завше ми сі не спало, я вийшов надвір посеред зимної весняної ночі. Забайдив си дзиґар і крізь тютюновий дим раптом почув голос згори: «Здоров, Куба, як ся маєш?» «Не є зле, коби не москалі. Ти шо там?» «Я? Я тиж незле. Іно хтів би'м тя шось просити.» «Кажи, не стидайсі.» «Треба би'с переказав моїй матуні, жеби перестала плакати кажен день на моїй могилі. Там і без її сліз мочари довкола. Зателєфонуй їй, добре?» «Окей, братку.» «О, Куба!» — раптом я вчув новий голос з єнчого боку Всесвіту. «І мому татові переповіч, би за розум сі взєв врешті. Хляє, курва, як не в себе, а сестру мою менчу хто на ноги поставе? Ми з мамов іно духовно теперка можем підтримати.» «Обовізково, сестро.» «Куба!» «А!» «А мене послухаєш?» «Та чо нє? Шо тре?» «Треба би'с поїхав під Київ, тамка в єднім місци лежит мій броцак, а в нім паспорт, воєнник і ще пару речей. Завези то все до Тернополя дружині моїй, бо вона досі вірить, що я живий. Зробиш?» «Спробую, друже.» «А нас послухаєш?» — нараз два старечі голоси озвалися в небі. «Та ясний гвинт, люди. Поховати нас треба по-людськи. Ми вже далі 2 роки бде, як лежимо з дітом закатовані в пивниці на Чернігівщині. Зробим.» Чорне небо раз по раз висвічувало чергову зірку, котра говорила зо мнов, немов сповідаючись. А я слухав їх і писав. Херсон, Маріуполь, Очеретино, Бахмут, Київ, Енергодар, Крим. Все не перелічити. Цілком чужі люди та колеги, знайомі та одногрупники, родичі та люди, про котрих і не згадав бим, коби не війна. Я завше пам'ятатиму вас і перекажу цю пам'ять всім, з ким сі стріну на життєвім шляху. І накажу їм, би так само переповідали то єнчим людям. Пам'ять не вб'єш.